втомлююся дивувати своїх прихильників і глядачів своїм вбранням, яким з концертних образів гурту Аби ти надихалася, Якщо чесно, Там самий вот храбрий був молодий чоловік, а не дівчина. Я просто просмотрела просматривала, дивилася на девушек в основному. А потом у них є одна із ранніх фотографій, де вони буквально чуть ли не в костюмах супергероїв. Ну, я зрозуміла, що да, Нікідочка, Кейп, це щось вот в их сторону. Мені більше суттєво Хьюстон зравніли, коли у неї є телохрані, там якийсь подобний образ. Ти була учасницею сліпих прослуховувань Голос України. До тебе не розвернувся, на жаль, жоден з тренерів, але потім виявилося, що Святослав Бакачук є твоїм давнім прихильником і прихильником гурту «Пурпур». -пур». Ти робиш музику, яка робить цю країну, веде її вперед, в Європу ну, швидше, ніж всі політики її разом взяті. Ми тої Залишайся на той в Ти крута! Ти крута! Я шла туда, і мені дуже хотілося, щоб хтось повернувся. І мені дуже хотілося, правда, попасть в проект. Но ощутив эти всі нерви жахливі. Тому що, щоб участвовать в конкурсах, потрібно, в общем-то, уметь делать явно и как-то спокойно к этому относиться. То я что що я пою, пою думаю, о боже лишь бо ніхто не повернувся, тому що є ще одного ефіра. Я не переживу. Яким чином змінилося твоє життя і голос країни, і національний відбір Євробачення? І ти стала просто в один момент популярною співачкою. А я все такою же чоловік, который пользуется общественным транспортом, як люди реагують у громадському транспорті на тебе, іноді з обуренням обуренням? як-то вот та.